Виконуємо номер 543 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Із двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси, зустрілися через 3,3 години. Один з них рухався зі швидкістю 52,4 км за годину, а другий зі швидкістю в 1,1 раза меншою. Знайди відстань між містами. Знайдемо швидкість другого автобуса. Для цього 52,4 поділимо на 1,1. Перша дія. 52,4 поділимо на 1,1. Подамо 52,4 і 1,1 у вигляді неправильного дробу. 52 множимо на 5, додаємо 4. В чисельнику буде 264. Знаменник переписали. 1 множимо на 5, додаємо 1. В чисельнику буде 6. Знаменник переписали. А тепер помножимо 264 п'ятих на дріб, обернений до дільника, на 5 шостих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 5 і 5 скорочуємо на 5, 264 і 6 скорочуємо на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 264 ділимо на 6 буде 44. Отже, маємо в чисельнику 44 помножити на 1, знаменнику одиниця. 44 кілометри за годину. І пояснюємо. Швидкість другого автобуса. В умові сказано, що з двох міст одночасно назустріч одному виїхали два автобуси. Знайдемо швидкість, з якою вони зближаються, тобто швидкість зближення. Для цього 52,4 додамо 44. Маємо 96,4 кілометрів за годину швидкість зближення.
А тепер знайдемо відстань між містами. Відомо, що вони зустрілися через 3,3 години. 96,4 помножимо на 3,3. 96 множимо на 5, додаємо 4. В чисельнику маємо 484, в знаменнику 5. 3 множимо на 4, додаємо 3. В чисельнику маємо 15, в знаменнику 4. Перемножаємо 484 на 15 в чисельнику, 5 на 4 в знаменнику. 15 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. 484 і 4 на 4. 484 ділимо на 4 буде 121, 4 ділимо на 4 буде 1. В чисельнику маємо 121 помножити на 3, в знаменнику 1. Отже, 363 кілометри відстань між містами. Записуємо відповідь. 363 кілометри. Ми знайшли відстань між містами, якщо відомо, що з двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси і зустрілися через 3,3 години. Один з них рухався зі швидкістю 52,4 км за годину, а другий зі швидкістю в 1,1 раза меншою. Номер 543 виконано.